У Росії розбився вертоліт Мі вісім. Є загиблі. Зниклий кілька днів тому вертоліт Мі вісім знайшли, але розбитим у важкодоступній тайзі Росії. Не вижив ніхто.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Хабаровському краї Росії розбився вертоліт Мі вісім. Він зник ввечері чотирнадцятого липня, а тепер згорілі уламки повітряного судна знайшли у тайзі. На борту загинули усі п'ятеро людей. Про це повідомляють російські медіа. Зниклий у понеділок вертоліт Мі вісім знайшли згорілим у Хабаровському краї. Уламки виявили приблизно за сто двадцять кілометрів від селища Охотськ у важкодоступній тайзі. На відео з висоти пташиного польоту видно корпус, що вигорів, і сліди пожежі. Рятувальники не можуть здійснити посадку свого вертольота на місці. Групам російського ем ен ес доведеться пробиратися до місця пішки крізь тайгу. Вертоліт Мі вісім, якому сорок чотири роки, переганяли до Магадана після ремонту. На борту перебували троє членів екіпажу та двоє техніків. Повітряне судно зникло з радарів на шляху з Охотська до місця постійної дислокації. Аварійний радіомаяк не спрацював, сигнал лиха не надійшов. На пошуки вертольота вирушили літак та групи рятувальників. Вони обстежили близько вісімсот кілометрів квадратних тайги та вісімдесят п'ять кілометрів узбережжя Охотського моря. Гелікоптер знайшли шістнадцятого липня, але усі п'ятеро людей, які перебували на борту, загинули. Машина належала Магадану області на аеродром базування у В'яземському районі. Причина падіння – теж відмова двигуна.